Сьогодні фракція партії "За майбутнє" прийшла в сесійну залу з пропозицією, яка узгоджена з міським головою, з декількома депутатами Черкаської міської ради і озвучена була ще на бюджетній комісії. В чому була ця пропозиція? Перерозподіл залишків вільних коштів, це близько 80 мільйонів, спрямувати 40 мільйонів на ЗСУ і 40 мільйонів на резервний фонд, який повинен наповнятися на случай форс-мажорних ситуацій, прильоту ракет і всього цього. На узгоджувальній раді голов фракцій перед початком сесії ми озвучили свою позицію і запропонували внести її в сесійну залу. Це не було підтримано головами фракцій і відхилено. Звісно, ми вийшли в зал, ми голосували галузеві розподіли, ті, що збалансована частка бюджету. Але коли дійшло до перенаправлення залишків не на потреби ЗСУ, не на резервний фонд, ми встали і вийшли. Деякі жовті блогери назвали це демаршем партії "За майбутнє". Це позиція міського голови, це позиція фракції партії "За майбутнє", це позиція деяких депутатів. По факту ми бачимо створення нової більшості. Ну, хай вона бере на себе відповідальність. Ми за втаємничений розподіл бюджетних коштів голосувати не будемо. Хочу підкреслити, що пропозиція фракції партії "За майбутнє" по грошам на ЗСУ була такою. Депутати не в курсі, кому з військових потрібніші ці кошти. Листів від військових прийшло на мільярд. У нас немає цих грошей. Тому наша позиція, що розподіл між військовими частинами повинна робити Рада командирів, яка створена при Черкаській міської раді. Новою більшістю, так званою, це відхилено. Ми за це голосувати не будемо, ми встали і пішли, бо без нас все рішають. Критичних цих рішень вже ми бачимо в Харкові, в Кривому Розі, в Одесі, там, де ворог розвалює інфраструктуру. На це повинен бути резерв коштів. Не дай Бог приліт, а він буде 100%. Питання тільки часу, коли. От. Треба бути готовим. Якщо так звану більшість сьогоднішньої в міськраді це влаштовує, ну, то хай вони беруть на себе відповідальність.